Вітаю вас, друзі! Коли у нас триває російсько-українська війна вже восьмий рік, а Російська Федерація зараз погрожує нам новим наступом. Уявіть собі, Києвом абсолютно вільно вештається зараз російська пропагандистка.
Из украинской столицы передает Алиса Паршакова.
Наш корреспондент Алиса Паршакова передает из Киева.
Звати її Аліса Паршакова, і завдяки безвізовому режиму між Україною та Російською Федерацією вона змогла сюди до нас приїхати, щоби знімати сюжети проти України.
В стране, которую много лет учили ненавидеть и бояться русских, где нет центральной власти, вполне могут найтись сторонники крайней меры.
Уявляєте, з'ясувалося, що в Україні немає центральної влади, а українці жахливо просто не люблять росіян. А ми ж маємо їх любити за те, що вони нас вбивають.
Из Донецка и Киева передают наши корреспонденты Денис Кулага и Алиса Паршакова.
Оцей так званий репортаж, частину котрого я вам зараз покажу, пропагандисти знімали одночасно у Києві та у окупованому Донецьку.
Она осталась одна на всю эту улицу, живет среди руин соседских домов и бездомных собак. Жители даже днем боятся выходить на улицу.
Це взагалі цинізм найвищого гатунку показувати бідних мешканців окупованих територій, які змушені жити під окупацією, казати, як вони страждають, але забувати при цьому сказати, що страждають вони якраз через те, що Російська Федерація напала на Україну. Підписуйтесь на мій канал, друзі, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним свій коментар, щоби воно набрало більше переглядів. І детальніше зараз вам покажу цю пропагандистку із РЕН-ТВ, яка ходила Києвом. Пішла вона спочатку на мітинг ФОПів під Верховну Раду.
В народе растет недовольство властью Зеленского. Продукты и коммуналка дорожают, доллар повышается, бизнес разоряется.
Як добре, що на самій Росії немає жодних проблем, там усе чудово, усі проблеми вже давно побороли, тому пропагандисти, щоби розповісти хоч про якісь проблеми, змушені 24 на 7 розповідати тільки про Україну.
Людей постоянно пугают войной с Россией.
А Російська Федерація – це ж дуже миролюбива країна, вона ніколи не нападала на Україну, і у нас немає жодних підстав вважати, що у нас сусідом є країна-психопат.
Есть.
Нет, мы введем войска в Украину. Это наша земля.
Это вот...
Хрен вам, вот вам, а не НАТО. Вот. Вот прямо, даже не мечтайте, твари. Мы отнимем у вас вашу конституцию.
И сожжем ее на Красной площади, на лобном месте, да?
Да? Нет, посажу ее на Крещатике вместе с вами, на ваших же огнях, как вы любите.
Також російська пропагандистка із телеканалу РЕН-ТВ Аліса Паршакова ходила і на мітинг прихильників Петра Порошенка під Печерський суд міста Києва.
Сейчас полицейские и гвардия свозят дополнительные силы. Например, чтобы пройти этот строй, потребуется минут 6.
І навіть залазила у натовп протестувальників під офісом президента та лякалась фаєрів.
Горящие фаеры в руках военных.
Кошмар и ужас на Украине.
Происходящее у здания офиса президента больше напоминает какое-то пиротехническое шоу.
На цьому її прогулянки нашою столицею не завершились. Вона пішла до супермаркету, мабуть, щоби подивитись на нормальні продукти, у тому числі не підсанкційні, яких у Російській Федерації вона побачити не зможе.
Украинцев столько пугали войной, что люди кинулись покупать все самое необходимое.
Програма пропагандистки у Києві була дуже насиченою. Вона навіть завітала у гості до народного депутата України від опозиційної платформи «За життя», зрадника України Іллі Киви.
Что сегодня украинцу, ну такому как я, защищать в этой стране?
Свій до свого по своє, як то кажуть, але краще би вона показала оцю більш доречну цитату Іллі Киви.
Зачем, допустим, снимать штаны, если все равно срешь штаны, понимаете?
Поспілкувалась пропагандистка також із іще одним зрадником України Русланом Бортніком, який останнім часом живе буквально на проросійському телеканалі «Наш».
Практически все украинские олигархи подфинансируют те или иные правые, радикальные, уличные группы.
А потім вона бідкалась, що у Києві так званий вічний вогонь взагалі не вічний.
Ни для кого не секрет, что у Украины большие проблемы с газом. Даже чаша «Огонь славы» горит лишь день в году.
При цьому, оскільки вона ходила без розпізнавальних знаків по Києву, щоби не можна було ідентифікувати її, що це російська пропагандистка, та й взагалі, мабуть, ходити без розпізнавальних знаків – це вже така традиція росіян, деякі громадяни давали їй коментарі, навіть на мітингу на підтримку Петра Порошенка.
Що тут могло бути? Бутерброди, кофе, що тут могло бути?
Впрочем, фан-группа бывшего президента горевала недолго.
Та й на протесті фізичних осіб-підприємців під Верховною Радою їй також коментарі давали.
Это не действия полиции, это действия нашей власти.
Я розумію, що люди банально могли не знати, кому саме вони дають коментарі. Тому, якщо ви дивитесь це відео, я хочу дати вам одну просту рекомендацію. Якщо ви виходите на протести і до вас хтось підходить, Щоби взяти коментар, поцікавтесь, хто саме і для якого видання хоче цей коментар узяти. І можете навіть взяти хвилину, щоби загуглити, якщо ви не знаєте, хто це або який це телеканал. Тоді ризик того, що ви будете давати коментарі пропагандистам, набагато буде меншим. Ну а ще ця пропагандистка дуже злякалась бандерівських автобусів.
Во время речи толпу разделили на две половины и пустили автобус.
Їй слід було бути обережнішою, тому що ночами цей бандерівський автобус їздить вулицями, хапає та поїдає вагітних немовлят ветеранів Беркута.
Алиса Паршакова, Мария Коровина и Георгий Родионов. «Известия» специально для РЕН-ТВ.
А це, до речі, дуже цікавий момент. Там пролунало прізвище та ім'я Марія Коровіна. Це іще одна російська пропагандистка, яка була у нас у Києві, коли ми святкували 30-ту річницю незалежності України, але зараз, мабуть, не змогла вже потрапити до нашої столиці.
В этом убедилась наш корреспондент на месте Мария Коровина.
Я про це тоді робив окремий випуск, але нагадаю, що Марія Коровіна тоді розповідала, що в Україні заборонили взагалі російську мову, а тих, хто розмовляє російською, оголосили людьми другого сорту.
Миллионы граждан объявлены людьми второго сорта только потому, что они говорят по-русски. О, ужас, на русском языке. Хотя он здесь вроде бы под запретом.
Ну і а вже ж вона тоді була нажахана мирними людьми, які вийшли святкувати 30-ту річницю незалежності України, і розповідала про жахливі вихадки радикалів і страшного Степана Бандеру.
Праздник, который вроде бы для всех, превращается в дикие выходки радикалов. В центре Киева, как в страшной исторической хронике, весь день гремят лозунги последователей Бандеры.
І ось, очевидно, після розголосу, після мого випуску Коровіна не змогла вже приїхати до України, і замість неї приїхала сюди Паршакова.
В Государственном бюро расследований не бывало мягким приговором, очевидно недовольны.
Ого, пропагандистка і тут примудрилась набрехати у такій маленькій дрібниці, тому що Петрові Порошенкові обирали запобіжний захід, а не оголошували вирок, як вона каже, приговор. Проте це не дивно. Вона там плутає абсолютно усе. Навіть Медведчука стала називати Медведчуком.
Собираются подавать апелляцию. Для сравнения, Виктор Медведчук, который тоже проходит по так называемому уголовному делу.
Та, можливо, вона неправильною вимовою заразилась якраз від самого Медведчука, дуже відомого борця за російську мову, який так і не зміг її вивчити.
Смотрите, вы сейчас задаете вопросы по обстоятельствам, которые вчера
Что это за слово? Правильно скажите, русский человек.
Гадаю, якби українські прикордонники, коли вона заїжджала в Україну, запитали у неї про слово "паляниця", то вона би точно цей тест провалила б, тому що навіть Печерський суд вона не може правильно назвати і каже "Печорський суд".
От здания Печорского суда колонна соратников Порошенко двинулась по маршруту.
Боже, яка гидота! Та я припускаю, що ця пропагандистка могла потрапити в Україну абсолютно безперешкодно, навіть якщо наші спецслужби знали, що це російська пропагандистка. Тому що, я нагадаю, президент України Володимир Зеленський публічно сам запрошував російських пропагандистів в Україну.
Вы знаете, я вам скажу честно, вы приедете, я вам лично вот покажу. Ну, так чтобы реально, не как ваши, ну, там есть там товарищ Соловьев, весело вещь говорит там в Москве, что происходит. А я всегда говорю, а вы приедете вот прям, что у нас происходит, посмотрите. Я имею в виду, ну, конечно, приезжайте к нам.
Та і з іншого боку, якщо у нас вільно працює абсолютно проросійський телеканал "Наш", який поширює російську пропаганду, якщо немає санкцій проти нього, якщо російська агентура у нас не просто ходить вулицями, а навіть сидить у парламенті, і зрештою, якщо досі між Україною та Російською Федерацією є безвізовий режим, то чому б оцим пропагандистам спокійно сюди до нас не приїздити?